Стояла Україна на узбіччі серед волошок, маків, чебреців, дивилася страшній біді у вічі, сльоза гірка застигла на щоці. Стояла мужньо, віддано і свято, в лице й спину віяли вітри, навкруг літало воронів багато, внизу горіли блимали костри. Стояла Україна в чистім полі, гаптована сорочка на плечі, боліло серце, руки й ноги кволі. Молилася при восковій свічі, молилася за землю і за воду, синів і дочок, села і міста, за правду й волю рідного народу, за літо й осінь, очі і вуста, вселяла силу й віру у майбутнє і в перемогу в цій святій борні. Та ця війна то горе незабутнє, тут навіть пам'ять в чорному вогні. Стояла Україна і молилась, де роси Бог калинам роздає. Крізь сльози й біль з надією дивилась, як сонце із-за обрію встає.